Ми сьогодні отримуємо дуже, дуже потужний комплекс. Це комплекс для ремонту техніки прямо на полі бою. Ну, там все є, починаючи від станків, від сварочного апарату до спеціальних верстатів, тобто і техніка дуже потрібна нам на фронті. Техніка спочатку витягується із зони обстрілу, тому що в червоній зоні ремонтувати техніку неможливо. Зараз уже буде під'їжджати майстерня, яка буде ремонтувати її прямо, скажімо, на, в безпечній якійсь зоні.
Ну, якщо брати стару совдеповську техніку, то DAF набагато і краще, і комфортніше, і DAF є DAF. Він і ламається менше, і проходимость в нього краще. Вся техніка на, на полі бою корисна. І чим більше її є, тим краще воно, ну, тим, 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 тим ліпше воювати.
Есть джипы, есть э, наши советские, ну, советские бывшие, там, шестьдесят шестой газон, там, ЗИЛ сто тридцать один, вот, ну, советские еще машины. Надо новую технику и побольше. Да, да, и побольше.
Це двісті сімнадцятий і двісті вісімнадцятий вантажівки, які надійшли до складу Збройних сил. І, відповідно, восьма і дев'ята, яка надійшла до складу сорок третьої бригади. Сьогодні ми передаємо не тільки вантажівки, передаємо і станції підзарядки, і все, що необхідно, і все робимо для того, щоб наша арта була дуже добре прикрита, щоб не журилася, а Потужно билася.
Тільки билася.
По-перше, це повноприводний автомобіль, п'ятитонний. Він виконує всі можливі і неможливі функції в пересіченій місцевості. Я пробачаюсь, у мене трошки суржик, але на передку зараз в таку погоду колія приблизно в коліно. І будь-який транспорт страдає від того, що дуже тяжка, тяжко йому проходити. Дана машина, вона якраз пристосована для таких армійських умов, для того, щоб вона могла їхати, для того, щоб вона могла по пересіченій місцевості. Це нам не машина, а пісня. Штати у нас стоять ще шістдесятих років, транспорт заведений, який Урали, газони, запчастин до них нема, обслуговувати їх неможливо. Зараз виводити батальйон на передок, а в нас нема чим. Оця машина, я вам дуже вдячний, ще раз, я буду мільйон разів говорити вдячний, вона допоможе вивести хлопців і вернути їх живими.
Це ж не перша машина, яку нам передає фонд Порошенка. Також нам сьогодні передають еф пі ві-дрони, про які ми вже казали неодноразово, що ці дрони несуть дуже потужну вибухівку, тобто вони можуть нести більше півтора кілограма вибухівки. І це враження може бути і техніки, і особового складу противника. І вони дуже себе гарно показали Е, В районі Часового Яру вони дуже себе гарно показали, на Сумщині, на Чернігівщині. І скажу відверто, ми не втратили ні одного дрону, ми пройшли всі реби і вразили противника.
Армія і народ повинні бути разом. І що повинні гуртуватися весь народ поруч із нашими армійцями.
Я вам відкрию тайну, що завдяки волонтерам ми тримаємося.
Слава Україні!
Героям слава!